Вітаємо в ефірі Полтавські телевізійні новини. Спочатку коротко про головне. Бронежилети та інше необхідне спорядження відправила обласна державна адміністрація спільно із товариством сприяння оборони України воякам з Полтавщини, які нині захищають нашу державу на сході країни. Чи спростять механізм оформлення документів на житлові субсидії та інші соціальні допомоги? Розширена нарада в обласній державній адміністрації. Припинити свавілля контролюючих органів закликають підприємці області. На засіданні своєї регіональної ради вони зазначали, що минулого травня від бізнесменів було дуже багато скарг. Інструктор із Лубенської автошколи вважає себе невинним у здійсненні Д Т П і звинувачує у цьому високого посадовця. Активний туризм у маси. У Нижніх Млинах під Полтавою відкрили велосипедний майданчик на території однієї із турбаз. Спілкування та відпочинок на природі. Люди з особливими потребами з усієї області уже вчетверте провели зустріч на березі Ворскли. Одяг, взуття та бронежилети четвертого рівня – все це обласна державна адміністрація спільно із товариством сприяння оборони України відправила воякам із Полтавщини, які нині захищають нашу державу на сході країни. Голова ж Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук додав, що долучитися до подібних акцій можуть усі охочі. Нині у дефіциті ще й теплі куртки. Хто може їх придбати, теплі речі збиратимуть у сто вісімнадцятому кабінеті обласної державної адміністрації.
На сесію обласної ради з подачі адміністрації розроблена програма. чотири мільйона планується виділити спеціальним фондом для системної роботи, системної роботи фінансування підтримки нашої армії, наших е, військ в М В С, наших спецслужб. Тобто ми виходимо на ту системну роботу. Спонсори – це такі, ну, дав, не дав, розумієте? А коли ми фінансування заводимо системно, це дуже гарно, можна планувати.
п'ятдесят один бушлат незабаром отримають хлопці однієї із військових частин у зоні бойових дій на сході країни. Із представниками Полтавського батальйону небайдужих, які організовують збір коштів на потреби армії, перед відправкою чергової передачі спілкувалися наші журналісти.
Поїдуть до військовослужбовців, все інше військова таємниця.
А повезуть до військовослужбовців в першу чергу бушлати, пристрої нічного бачення та бронежилети. У кожен бушлат полтавці вклали Євангелія з теплими словами підтримки або ж з листом, якого писали дітлахи. Про потреби вояків волонтери дізнаються безпосередньо від них самих, оскільки усі придбані речі передають із рук в руки.
Ми передаємо речі солдатам в руки. Вони дуже щасливі, вони передають вітання всім полтавцям і дуже-дуже дякують за те, що ми їх підтримуємо, за те, що ми їх пам'ятаємо і намагаємось їм допомогти.
Полтавський батальйон небайдужих об'єднує усіх охочих, хто бажає підтримати будь-якою допомогою наших солдатів. Нещодавно до полтавців приєдналися і активісти із Чутового та із села Яківців, що поблизу обласного центру. А ось Ірина зі своєю донькою долучилася до допомоги перед самою відправкою. Незадовго до цього вони повернулися із Америки. Ірина ділиться, що вся світова спільнота на боці України.
Даже происходят митинги. Русские люди выходят, американцы выходят и украинцы выходят. Все вместе. В Хьюстоне происходили митинги, которые в поддержку Украины.
А от про те, як зустрінуть наших полтавців на лінії вогню, що вони там побачать та відчують, дізнаємося після повернення волонтерів.
Проблема ВІЛ-СНІДу залишається однією із найважливіших у галузі охорони здоров'я, навіть незважаючи на багаторічне впровадження профілактичних та інших заходів протидії епідемії ВІЛ-інфекції, наголошували на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я. Також члени комісії рекомендували виділити три мільйони гривень на регіональну програму «Територіальна оборона». Більше знають наші кореспонденти Микола Янко та Юлія Логвиненко.
Інформація про те, що кількість наркозалежних в області постійно збільшується, лише чутки, запевняють спеціалісти. Але те, що залежність молодшає, статистика правдива. Обласна програма забезпечення профілактики ВІЛ-інфекції, лікування, догляду та підтримки ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД, яку ухвалювали на два роки, закінчується. Фінансування було обмеженим, тож спеціалісти сподіваються, у новій програмі надолужать те, що не доробили у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках.
Є такий прошарок населення, який являє собою групу ризику і наповнюється е, споживачами психоактивних речовин, в тому числі і молодше, так, це дійсно молодше. Е, Ну, дев'яносто відсотків пробують, пробують в віці підлітковому, не стають наркоманами, це теж ми, але пробують. Тому е, те, що збільшення, зменшення, немає, цифра стала. Це десь дві тисячі по області і, ну, реально десь дев'ять-десять тисяч.
Розглянули на комісії і невдоволення представників громадських організацій щодо безрецептурного і безконтрольного відпуску ліків у аптеках області, адже з деяких медичних препаратів можна виготовляти наркотичні засоби.
Ставав лікарем після вищого навчального закладу і приймав хворих, в його і в думці не було оглянути хворого і не виписати рецепт. А в аптеці ні в кого в думці не було відпустити ліки без рецепту. В усьому світі ліки відпускаються тільки по рецепту.
І в кожній аптеці завжди був безрецептурний відділ і рецептурний відділ. І ніхто цього не порушував однозначно. На сьогодні життя помінялося, економіка помінялася, але я вважаю, що цей принцип не повинен мінятися. На сьогодні аптека повинна бути лікувальним закладом, не магазин, який продає ліки.
Непрофільне, але актуальне питання сьогодення, що розглянули на комісії, затвердження регіональної програми «Територіальна оборона» на дві тисячі чотирнадцятий рік. Володимир Марченко зазначив, небайдужі полтавці постійно допомагають і грошима, і речами. Та цих зусиль виявляється недостатньо для того, щоб оперативно реагувати на потреби військових.
Передбачаємо закласти поки що три мільйона гривень для того, щоб ми могли оперативно, швидко купляти відповідні речі, які потрібні будуть для вирішення таких от нагальних проблем, комплектацію наших батальйонів. Не виключено, що можливо буде ще організовуватися якісь батальйони, ми не знаємо цього, але в нас повинні бути відповідні резерви, куди ми можемо залучати оперативно дані кошти. Спонсори допомагають, по лінії держави поки що великих коштів ми не бачили, тому от викручуємося і просимо вас підтримати дану програму.
На Полтавщині вже створено чотири спеціальних батальйони.
Учора соратники, сьогодні вороги. Члени громадського об'єднання «Майдан Полтави» незадоволені роботою деяких колишніх колег. Активісти стверджують, дехто із чиновників, які нещодавно отримали призначення, користуються службовими повноваженнями для своїх потреб. Про це члени громадського об'єднання заявили на черговому вічі, яке відбулося в обласній державній адміністрації.
Вічі у середу збирали за конкретною темою – корупція та розкрадання державних коштів. Активісти Майдану говорять, провели розслідування щодо конкурсу, на якому розподіляли кошти на виконання соціальних замовлень Департаменту праці та соціального захисту та відділу у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації.
Ці кошти були виграні тендерними комісіями, які були включені в ці тендерні комісії наші високопосадовці, хоча вони не мають права там бути в цих тендерних комісіях, де тендери ці розподілилися як? Між своїми членами родини. Засновником молодої просвіти є Олег Пустовгар. В цю молоду просвіту входить Галина Пустовгар, це його жінка. В цю, да, знаєте, в цю е, молоду просвіту входить Янкевич. Тоже знаєте, да? І от ця молода просвіта виігрує тендер на ці гроші серед багатьох громадських організацій.
Така ж ситуація, стверджують активісти, і з координатором громадської ради при обласній раді Ніною Кузьменко. Через неї, начебто, державні кошти отримала організація, до складу якої входить донька активістки.
Абсолютно здивувало, що коли вона стала членом конкурсної комісії, замість, хоча повинен був бути, якщо ми говоримо про напрямки, представляти громадську раду в цій комісії покійний пан Степанюк, без жодного рішення колегіального органу вона представила сама себе в цій конкурсній комісії. Саме для того, щоб Своїй доньці, яка представляє громадську організацію згідно протоколу. Тобто всі наші слова підкріплені, я ще раз хочу сказати, що це фахова, дійсно фахова громадська експертиза. Всі наші слова підкріплені документально.
Звинувачені спростовують закиди у їх бік. Так, директор департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Олег Пустовгар стверджує, конкурсні процедури були проведені прозоро і чесно, місце ж у комісії він посідав цілком законно.
Кістяком організації були студенти людина, ну, якби ми і по закону не можемо бути. Нам уже... Факт номер один. Олег Пустовгар – рядовий учасник цієї комісії. Я не є його керівником і не можу бути. Факт номер два. На конкурсі перемогла ціла низка різних молодіжних організацій, що може прокоментувати керівниця цього структурного підрозділу пані Шкоденко. Факт номер три. Ні я, ні моя сім'я не є членами обласної громадської організації «Молода просвіта». Цю організацію очолює Тетяна Кутнякова і очолює її вже впродовж останніх восьми років.
Координатор же громадської ради при обласній раді Ніна Кузьменко звинувачення взагалі вважає особистісним випадом членів дорадчого органу, який вона очолює. Членство своєї доньки у організації, яка виграла державне фінансування, координатор не заперечує.
Були представлені проєкти громадської організації «Твій світ», Лубенської організації. В цій організації, членом, членом цієї організації, ну, як волонтер, є моя донька. Ну, це не відноситься до того, що я могла якби, які, лобірувати чи такі інші ці питання. Тому що якщо зробити порівняльний аналіз цих балів, які ставили інші члени комісії, вони були достатньо об'єктивні, тому що організація доволі відома Полтавської області.
Учасники віче у середу дійшли рішення вимагати від голови Полтавської облдержадміністрації Віктора Бугайчука відставки директора департаменту інформаційної діяльності Олега Пустовгара.
На засіданні постійної комісії обласної ради з питань будівництва, транспорту та зв'язку депутати обговорили та підтримали проект рішення про внесення змін до розподілу коштів субвенцій з державного бюджету обласному бюджету у дві тисячі чотирнадцятому році на проведення робіт, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах. Під час підготовки проекту рішення були враховані пропозиції районів, наявність проектно-кошторисної документації на проведення робіт та експертні висновки. Також знайшов підтримку у депутатів проект рішення про клопотання перед Полтавською міською радою щодо передачі цілісного майнового комплексу комунальної організації «Рятувально-водолазна служба Полтавської міської ради» у спільну власність територіальних громад, сіл, селищ та міст Полтавської області. Комісія розглянула і питання про ефективність використання військового аеродрому Полтава і підтримала проект регіональної програми «Територіальна оборона» на дві тисячі чотирнадцятий рік, який передбачає виділення з обласного бюджету трьох мільйонів гривень на матеріально-технічне забезпечення особового складу батальйонів територіальної оборони Полтавщини. Провів нараду голова комісії Віктор Шачнєв. Участь у засіданні взяли перший заступник голови обласної ради Володимир Марченко, заступник голови облради Володимир Микійчук, перший заступник голови обласної державної адміністрації Олег Пругло. Припинити свавілля контролюючих органів Полтавщини закликають підприємці області. На засіданні своєї регіональної ради вони зазначили, що травень у цьому плані взагалі став ледве не періодом військового походу проти підприємництва. На засіданні, зокрема, спробували побудувати конструктивний діалог з керівником інспекції захисту прав споживачів Тимофієм Голбаном. Та діалогу не вийшло. Чому? Про це далі Ігор Середа.
З початку року різні контролюючі служби у області здійснили понад п'ять тисяч перевірок підприємців, звітують у Департаменті економічного розвитку облдержадміністрації. Та особливо багато нарікань на роботу контролерів надійшло у травні.
Тільки протягом останнього тижня надійшло декілька скарг саме на ті служби, які сьогодні запрошені. І от такі скарги, вони будуть приводом публічного обговорення. Ми намагалися зробити таким чином, щоб підприємці, які звернулися зі скаргою, і керівники оцих контролюючих органів, вони були присутні. І для того, щоб діалог відбувався саме, ну, такий рівноцінний, і ми чули точки зору всіх.
Особливі претензії підприємців галузі торгівлі висловлювали у бік інспекції захисту прав споживачів. Так, підприємець Сергій Шулик стверджує, у травні за його відсутності фахівець інспекції перевіряв його підприємство без його присутності, вимагаючи матір бізнесмена надати йому усі необхідні документи.
Рассказывал про какие-то штрафы, запугал маму, она знает, что я, грубо говоря, единственный кормилец, так як батька у нас вже теж нема. І щоб не оставити дітей без єдиного джерела доходу, вимушено було дати п'ятсот гривень. Щоб не був виписаний штраф, яким пугалися до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. І в итоге його потім таки виписали.
Олена Сабурова, у якої невеликий магазинчик на ринку «Мотель», також пожалілася на інспектора, який, за її словами, поводив себе особливо безцеремонно.
Он рассказывает о том, что всем тяжело, вот и нам тяжело, и вам тяжело, ну давайте как-то сотрудничать. Э, Проверка это будет не последняя в, э, в- ну, у вас, так что давайте идти как-то навстречу. пятьсот гривен я ему просто бросила на тумбочку, он говорит, э, вы положите мне их в портфельчик, понимаете? И все, вот, вот так закончилась проверка.
Звичайно, правдивість таких випадків необхідно ще офіційно довести. Зокрема, про це говорив начальник інспекції Тимофій Голбан. Але свій виступ почав із вибачення і закликав підприємців звертатися особисто до нього з усіма скаргами на працівників.
Якщо ви вважаєте, що людина здійснює корупційні діяння, я вже два місяці на посаді і оголошую це, повідомляйте правоохоронні органи. Одразу. На- В мене залишилось з п'яти старих працівників два, трьох вигнав, і жодного не залишиться, жодного старого працівника, який так працює. Але повідомляйте.
Та пропозиція службовця викликала у залі вибух незадоволення. Коментарі від підприємців – співпраця – це взаємоповага, якої від інспекцій вони не бачать.
Чого зразу застосовувати штрафні санкції, а не написати попередження?
Ну, я розумію питання, але це людяність не передбачена законодавством.
Може так чи ні?
Для того, що в случаї виявлення, виявлення
Людяність не передбачена.
Ну, нам, нам все ясно.
порушень,
Після такої відповіді градус напруження у залі одразу підскочив. Підприємці підняли гвалт, і начальник інспекції у роздратуванні спробував покинути засідання. Його зупинив голова регіональної ради Андрій Огородніков зі своєю пропозицією.
Мы сможем даже звернуться до вашего руководства, до Генерального прокурора Украины и до вашего руководства, чтобы до момента э, решения вопроса временно вас відстранити, відстранити до від вашей должности, занятия вашей должности.
І все ж таки захід може вирішити поодиноку проблему поодинокої служби, пояснює Андрій Огородніков. Для оптимізації роботи, на його думку, потрібно замінити усі фіскальні та контролюючі служби на одну.
Служба финансовых расследований Украины, которая в целом направлена на то, чтобы объединить все фискальные службы, в том числе и забрать под себя следствие, значит, и вести уже совершенно новую финансовую политику на Украине.
У Полтавському апеляційному суді відбулося слухання справи, на якому розглядали апеляцію лубенського інструктора з водіння Юрія Портяника. Ще у дві тисячі одинадцятому році Лубенський районний суд визнав чоловіка винним у скоєнні Д Т П, під час якого постраждало одинадцятеро людей. Однак сам обвинувачений із рішенням суду не згоден. Він вважає, винний водій іншої машини – суддя Запорозького господарського суду Віктор Серкіс. Тож, аби відновити справедливість, Юрій Портяник подав справу на розгляд у Київський касаційний суд. У квітні цього року справу розглянули на користь обвинуваченого і визнали рішення Лубенського суду не є правомірним і направили справу в апеляційний суд Полтавської області на доопрацювання. Що вирішили у суді, розкажуть наші кореспонденти.
Майже три роки лубенський інструктор з водіння Юрій Портяник добивається справедливості у судах. Його звинувачують у скоєнні Д Т П, яка трапилася на двісті третьому кілометрі автодороги Київ-Харків. Під час трагедії з обох боків були важко травмовані одинадцять чоловік. Двоє дітей, двох та десяти років ледь не загинули. Лубенський районний суд визнав Юрія Портяника, водія Део Ланоса, винним. Хоча він впевнений, що справу проти нього сфабрикували. І винний водій позашляховика «Хюндай Туксон», високопосадовець, суддя Запорізького обласного господарського суду Віктор Серкіс. А от ті факти, що підсудний має двадцятирічний водійський стаж, а також сім років навчав учнів у Лубенській автошколі правилам дорожнього руху, до уваги суддями не бралися, вважає Юрій Портяник.
Необ'єктивно підійшли до цієї справи, починаючи із визначення самого виду Д Т П, бо це був наїзд одного автомобіля на інший, так як мій автомобіль знаходився в стоячому положенні. А справу почали розглядувати з моменту, сфабрикували так, як це було зіткнення двох автомобілів. Це по-перше. По-друге, не було об'єктивно встановлено маршрут транспортного засобу. Я рухався по головній дорозі Київ-Харків, а в результаті розслідування і по сьогоднішній день Справу фабрикують так, як я знаходився на другорядній дорозі і порушив грубо правила дорожнього руху.
У результаті у дві тисячі дванадцятому році Лубенський суд позбавив Юрія Портяника водійських прав на три роки і присудив п'ять років позбавлення волі з відстрочкою на два роки умовно та дев'яносто тисяч гривень компенсації сім'ї запорізького судді. На останньому суді у Полтаві суддя із Запоріжжя забажав уже сто п'ятдесят тисяч гривень.
Я не погоджуюсь з таким рішенням Лубенського суду, так як вважаю, що проведено необ'єктивно, не враховувалися експертизи, експертизу було зроблено теж необ'єктивно. Я, ми звернулися до апеляційного суду міста Полтава. Суд не задовольнив моїх клопотань, повністю підтримав рішення Лубенського суду. Ми змушені були відстоювати свої права уже в касаційному суду міста Києва. Касаційний суд міста Києва врахував наші, нашу заяву, частково задовольнивши моє клопотання, виніс рішення відхилити постанову апеляційного суду і направити на додаткове розслідування справи.
Під час слухання справи у залу суду підтримати свого земляка приїхали рідні та знайомі підсудного. Говорять, як тільки відчули, що справу проти простого вчителя фабрикують, всією громадою піднялися на захист Юрія Портяника. Неодноразово проводили у Лубнах мітинги та протести біля стін суду та відділу міліції.
Суд – це повна профанація, професіоналізм прокурорів, власне, в деяких речах і тлумаченнях, методик, ми сьогодні в залі почули, методик дослідження, проведення реагування на відповідні слідчі дії. Це просто непрофесіоналізм, це просто знущання, знущання над простими людьми, тримання їх просто, ну, за таких, знаєте, ну як, за сіру масу, яка ходить від інстанції до інстанції. Причина головна в чому? Що о, одна із сторін в даній Д Т П – це суддя обласного суду.
Судді апеляційного суду Полтавської області розглянули клопотання захисника Портяника і призначили ще одне слухання справи. А за цей час буде можливість доопрацювати матеріали, ще раз поспілкуватися зі свідками, переглянути відео експертів. Хоча прокурор відділу прокуратури Полтавської області вважає, це зайве.
Всі ті докази, які зібрані, вони вказують на те, що Портяник вчинив злочин, і вирок Лубенського міськрайонного суду щодо встановлення обставин Д Т П я вважаю правосудним, і обставини встановлені достовірно всі.
Не, не все те, що я ставив в своєму клопотанні про проведення судового слідства, часткового судового слідства, не все було задоволено судом. Але вважаю, що основні мої пропозиції суду для того, щоб з'ясувати повно, об'єктивно всі обставини справи, все-таки вони знайшли в ухвалі, відповідь в ухвалі суду, який вирішив допитати свідків, переглянути відеозапис і допитати учасників дорожньо-транспортної пригоди Серкіза і Портяника.
До речі, сам же позивач на судові засідання з'явився лише раз, на перше, у Лубнах. Отже, суд між суддею та вчителем триває.
У зв'язку із зростанням ціни на газ цього року кількість полтавців, які матимуть право на житлові субсидії, зросте вдвічі. Загалом державною допомогою зможуть скористатися близько ста тисяч сімей. Що для цього потрібно і наскільки спростять механізм оформлення документів на житлові субсидії та інші соціальні допомоги, говорили на розширеній нараді в обласній державній адміністрації.
За даними Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації, цього року на виплату житлових субсидій з державного бюджету планують виділити майже сто шістдесят мільйонів гривень.
Теж десь в вересні застосуємо. Інші органи будуть втрачати. Втрачають люди, втрачаємо і сплатити ті послуги після підвищення тарифів. Туди на сьогоднішній день охопимо державу.
Це вдвічі більше, ніж у році попередньому.
Того, як ми з вами спрацюємо, буде залежати, щоб ми
Загалом на державному рівні визначено три види державної підтримки при оплаті за житлово-комунальні послуги.
газопостачання, теплопостачання і гарячої води. Саме ці три напрямки, тому що на законодавчому рівні тільки ці три напрямки послуг, житлово-комунальних послуг на сьогоднішній день на них розповсюджується державна компенсація.
Правила і спрощений порядок надання житлових субсидій не змінюються, запевняють представники профільного департаменту. Компенсація надаватиметься сім'ям, у яких середньомісячний сукупний дохід за попередні шість місяців не перевищуватиме прожиткового мінімуму для сімей. Під час наради особливу увагу звернули на те, що і субсидія, і компенсація надаватиметься у межах норм споживання комунальних послуг, визначених законодавством, тобто на житлову площу не більше двадцяти одного квадратного метра на кожного зареєстрованого.
Є до вас прохання, щоб е, ваші працівники абонентської служби, які працюють з населенням, ну, по-перше, знали досконало цей закон, як вона нараховуються ці послуги, е, мали, ну, ми роз- роздрукували, вам надали і в електронному вигляді теж переслали, щоб у вас були в абонентських відділах і е, заяви, і ті документи, які вони повинні принести.
Да.
Першочергово субсидії та компенсації надаватимуться пенсіонерам, сім'ям з дітьми, працездатним особам, які не працюють, а доглядають за інвалідами, а також тим, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості.
Ну, да, доставковий. Тобто е, біль і надання компенсації припаде вже на початок. Це е, умови припинення на даний абонент, якому назначена компенсація плати або там пенсії, які підтверджують, не сплачує е, поточиться після підтвердження.
Загальну організацію та координацію діяльності всіх служб з призначення субсидій і компенсацій покладено на райдержадміністрації і міськвиконкоми. У зв'язку з підвищенням цін і тарифів та з метою посилення соціального захисту малозабезпечених сімей з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року впроваджується новий вид допомоги – компенсація додаткових витрат на оплату послуг газопостачання, централізованого опалення та централізованого постачання гарячої води.
Робота дуже складна і правильне порозуміння. Споживачі, які, як то кажуть, мало захищені, які отримують на
Розмір компенсації – це різниця між розміром плати за послуги після підвищення цін і тарифів та розміром відповідного платежу, який сім'я сплачувала до цього.
Це дуже-дуже важливо. Саме від того, як ви своєчасно, як ви правильно, як ви, обрахувавшись, надаєте нам ці цифри, Вони покладаються в основу визначення суми компенсації.
Право на призначення компенсацій мають сім'ї, середньомісячний дохід яких за попередні шість місяців не перевищує величини прожиткового мінімуму для сім'ї. Для отримання компенсації необхідно звернутися до управління соціального захисту за місцем реєстрації, подати заяву, довідку про склад зареєстрованих у будинку осіб і довідки про доходи членів сім'ї, крім пенсій і соціальної допомоги.
Уже вдруге за цей рік люди з обмеженими можливостями зустрічаються на березі річки Ворскли. Такі зустрічі проходять більше чотирьох років поспіль і кожного разу із новою програмою. У заході брали участь інваліди із Полтави, Нових Санжар, Чутового, Глобиного та Кременчука. Для деяких це єдина можливість спілкуватися з людьми.
Організовувати свята для людей із обмеженими можливостями стало вже доброю традицією. Для багатьох з присутніх це наче світло у вікні. Намагаються зустрічатися щотижня на пляжі Ворскли, який частково пристосований до їхніх вад. В інший час спілкуються один з одним через інтернет.
В Полтаву я приїхала, щоб прийняти участь в рекреаційних видах, які тут будуть у нас проводитися, і також зустрітися з друзями, поспілкуватися.
Програма зустрічі щоразу нова, тож сумувати не доводиться, розповідають відпочивальники. Влаштовують навіть гонки на інвалідних візках, закидають м'ячі у кільце, відпрацьовують влучність у дартс. Запевняють, що активний відпочинок для людей з інвалідністю – це не дивина. Популярною є також специфічна гра боча. Тут головне також влучність та правильна стратегія. Для любителів спокійних ігор влаштовують турніри з шашок, шахів та нард. Переможці не залишаються без нагород.
Заохочуємо людей е, зближатися друг, друг з другом, спілкуватися от, на фоні природи, на берегу цієї прекрасної річки.
Добираються до пляжу відпочивальники власними силами. Іноді Октябрський територіальний центр надає автобус для перевезення людей на інвалідних візках.
У нас є і спеціальні табори, ми свої проводимо, ми проводимо фестивалі, проводимо також змагання не тільки по цих видах спорту, як і пляжні види спорту, але ті, які є, так сказати, ну, кімнатні види спорту і в холі.
Відпочивальники з особливими потребами і надалі зустрічатимуться на пляжі. Хоча тут поки що і не облаштований спуск до води, нарікають люди у візках.
На сьогодні основні новини вичерпано. Не перемикайте, запропонуємо ще прогноз погоди та інформацію на правах реклами.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс дев'ять-чотирнадцять градусів, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів вище нуля. У Полтаві вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень плюс двадцять два – двадцять чотири.